Усім привіт! Рада вас вітати на моєму творчому каналі. Продовжуємо ми з вами малювати. Сьогодні у нас ось такий пейзаж в трішечки спокійних кольорах. Сакура, гора та вода. Тож, давайте почнемо. Починаємо, як завжди, з простого олівця. У нижній частині максимально понижче проводимо максимально рівну лінію, як виходить. Рівно. Далі, ось цю частину нам треба поділити приблизно навпіл, це верхня частина гори. І у нас отак починається, отак, і у бік ми виводимо, не сходяться тут лінії. Далі робимо ще одну ось таку і плавно виводимо сюди. І е, сонце приблизно ось так намічаємо. Не сильно буду тиснути, е, приберу зайве, щоб не так сильно було видно. Олівець ну, такий, дуже такий м'якенький. І а, починаємо малювати фарбами. Будемо змішувати постійно з білим. Набираємо білий на палітру, до нього додаємо жовтий і робимо такий світло-жовтий лимонний колір. І дивимося, що ми їм робимо. Ми робимо меншу частину сонця ось тут. Ми не малювали олівцем, бо його було б видно, жовтий би не зафарбував його, світлий такий. Ми промальовуємо все пензликом і намічаємо лінію приблизно отак, там, де у нас жовтий. І гарненько все профарбовуємо цією жовтим кольором цієї частини. Більш такі світлі кольори, трішечки бліді і ось такий У нас буде малюнок. Наступний колір у мене буде рожевий, ви можете брати червоний і змішувати з білим. У мене рожевий. Я набираю рожевий, знову ж таки до палітри. І буду змішувати не з білим, а ось тим от жовтим. Замість білого, щоб не сильно витрачати, цим більш таким темним кольором я профарбую верхню частину сонця. Акуратно, трішечки на жовтий можна заходити, щоб білих місць не залишати. Підправляємо деталі. Чітка лінія ось тут у нас, а ось там, де жовтий, треба розмити. Для цього вимиваємо пензлик, об серветку зайву воду прибираємо і по межах проходимося можна декілька разів. Більш плавніше це було. І тепер рожевий нам треба зробити світліше, ніж оцей, який був. Ну, тепер можна ще раз набрати колір і вже додати білого. І зробити такий світлий, світлий рожевий колір. Спробуємо. Ну, хотілося б ще трішечки світліше, тому ще додаємо білий. На палітрі, на папері колір може відрізнятися, тому треба спробувати. Починаємо е, ось так приблизно ділимо. Намагаємося ось цю лінію чіткою зробити. Згори я починаю фарбувати, проводжу акуратно, ось тут важлива частина, і проводжу Ось тут. А, швиденько це намагаємося робити, щоб фарба не встигала сильно засохнути. Трішки заходжу на жовтий, щоб між ними не лишалося білої частини. Мазки, ви бачите, горизонтальні небо. Розправляємо пензликом, багато фарби не набираємо. І останнє ось тут доробляю, заходжу на жовтий. І, звичайно, знову розмиваємо. Менш чітку лінію робимо. Зробили. Наступний колір у нас буде блакитний. І для цього світло-світло-блакитний. Спочатку я беру білий, це важливо, спочатку беру білий, вимиваю пензлик, щоб не псувати фарбу, і трішечки набираю блакитного і починаю розмішувати. Розмішали світлий колір, пробуємо на пампері. Так, це той самий колір, який і хотілося. Починаємо з верхньої частини і йдемо вже до блакитного. Найголовніше нам чітку лінію зробити ось тут. Акуратно підводимо, можна тоненьким пензликом, можна трішечки все ж таки заходити на рожеві кольори. І проходимося, тепер все зафарбовуємо з однієї сторони та з іншої. І знову розмиваємо акуратно блакитний та рожевий. Є, небо у нас скінчилося. І тепер переходимо до гори. Гора синього кольору, але теж з білим, але не дуже світлий. Спочатку знову я набираю білий і далі трішки синього, і будемо дивитися, чи достатньо світлий, чи достатньо темний у нас колір.
Ну, я бачу, що світлий. Нам все ж таки для гори потрібно темніше, ще синього. Синій нам треба розбавити трішки і отримати такий більш темний колір. Е, гору будемо не повністю зафарбовувати, а білу частину у неї будемо лишати. Фарбою я приблизно ось так профарбую світлі частини. Ось так. І тепер акуратно, трішки заходячи на небо, на жовтий, для того, щоб не лишити білих місць, але дуже акуратно, щоб зеленого кольору у нас не було, зафарбовуємо. Тут уже нерівні частини, там, де ми лишаємо для білого, там же як ви зафарбуєте. Але коли малюєте, залишайте побільше місця, бо коли ми все зафарбуємо, тут залишиться не так багато. Зафарбовуємо повністю. Згадуємо про лінію, намагаємося її провести максимально рівно. Я трішки вийшла за контур. У мене лінія трішки буде в іншому місці. Це не важливо. Тож ми дофарбували цим кольором. Далі візьмемо темно-синій і вже ось тут починаємо додавати тінь, темний колір. Потрошки. Робимо це по свіжій фарбі, щоб гарненько все можна було розмивати, перемішувати. Наша задача там, де не падає світло, зробити більш темну частину. Ну, ось так приблизно буде. Вимиваємо пензлик, зайву воду прибираємо і де-інде підправляємо, розмиваємо.
Вимиваємо гарненько пензлик, білий колір, нам все одно потрібно оце все профарбувати. Починаємо профарбовувати з верхньої частини і рухаючись вже до синього кольору, заходячи на синій, і воно починається трішки змішуватися, але це не страшно. Вимиваємо пензлик, підправляємо знову білий і більш хаотично робимо частину. І е- жовтого треба нам трішки взяти на кінчику і верхню частину додати і перемішати, бо сонце світить, ну і там не чисто білий. Ось так, але ну, між цим жовтим і цим в мене білий залишається, щоб не змішувати. Переходимо до води. Пропоную взяти смарагдовий, смарагдовим кольором, підводимо лінію. Додаємо, якщо треба, воду. Висвітлювати будемо одразу на папері, тому ми швиденько зафарбовуємо все. Швиденько зафарбовуємо. Беремо трішки білого знизу, у нижній частині починаємо висвітлювати із боків нижню частину і трішки з боків. Добре. Тепер будемо додавати тінь і хвилі. Якщо у вас лишився цей колір, такий, який ми для гори робили, і починаємо ось такими хаотичними рухами, ніби трикутником, додавати ці лінії. Ось так, сходи з боків не додаємо. Беремо більш темний, темним кольором треба профарбувати Більш чітку лінію розмежування зробити, не розмиваємо, і вже додати більш темних ліній. Можна тоненьким пензликом це робити. Також у нас є рожевий, мені треба його зробити. Додаємо сюди і рожевого кольору, і трішечки жовтого, і білого. Акуратно, щоб бруду не було. Продивляємося, як там що. Якщо щось там вам не подобається, знову беремо зелений і підправляємо вже зеленим, зафарбовуємо те, що там а, з боків додаємо, бо ми висвітлювали і а, волни, хвилі, хвилі повинні бути. Ось так приблизно ми зробили. Все, що нам залишилося, це у верхній частині зробити дерево сакури. Коричневий колір спочатку, давайте тоненький пензлик все ж таки візьмемо. У мене ось такий, їм легше малювати. Можна просто кінчиком будь-яким. Спочатку, як завжди, малюємо тоненькі. Не рівно, не рівно починаємо ось так виводити першу лінію. Вивели ось так приблизно нерівно і виводимо другу, теж нерівно і коротше. Тепер підправляємо і починаємо додавати ширину вже більш такими рівними лініями, ніби з'єднуємо. Кінчик у нас тоненький. Знову робимо ось тут товще, товще, і закінчується вже воно більш тоненьке.
На різній довжині приблизно вони повинні закінчитись. Візьму ще менш, менший пензлик і їм промалюю гілочки. Тоненько і нерівно. Там, де гілочка в мене починається, я її роблю ширше. Ще раз дивимося, проводжу тоненько, потім ось тут ширше і додаю ще. І так, небагато, але додаємо гілочок. Не забуваємо додавати воду, якщо треба, і акуратно промальовувати. Підправляємо, дивимося. Трішки е, додамо світла білим по нижній частині. І ось тут по нижній частині, так, щоб воно змішалося з коричневим, робимо світліше. Можна змішати світлий коричневий е, на палітрі і вже світлим коричневим робити світлі частини одразу. Підсихає у нас. Нам залишається додати невеличкі листочки зеленим. Тоненький пензлик, але вже трішки більше. І там, де у нас були гілочки, я просто притискаю ось так, не з'єднуючи, так трішечки відступаю, я роблю зелену частину, листочки. І зараз будемо з вами робити вже Вже рожевим кольором будемо робити сакуру, пелюсточки. Знову я змішую, ну, треба такий колір не дуже світлий, потемніше, для того, щоб його було видно на цьому кольорі. Змішуємо. Будуть у нас великі ці. Ми будемо робити квіточки вже більш більшими. І приблизно ось так на п'ять промальовуємо. Спочатку таким більш темним кольором, більш такі крупніші, а потім вже поменше, на п'ять, п'ять-шість приблизно. Потім іще менше, просто малюємо ніби бутончики. Білим кольором будемо зараз це все підправляти, додавати світлої середини.
Ось і все, на цьому наш малюнок готовий. Обов'язково надсилай мені свій результат на Інстаграм або Фейсбук. Усе необхідне ти знайдеш в описі під відео. Підписуйся на канал, став пальчик догори та не забудь натиснути на дзвіночок, щоб знати, коли вийде наступне завдання. До нових зустрічей, нехай щастить! І все буде Україна!